Лелека у сусідів у городі ходить. <laughs> Добрий день всім. Вигнала індичат моїх. Ну, не індичат, а індиків. Пастися. У нас ще вода навіть не думає кудись іти. Бачите, як гарненько пасуться. Туди вже йдуть на ту ділянку. Вже м- одна сьогодні знеслася індичка, одну он індик знов покрив, дивіться, яка вона брудна, страшна. Болото туди втоптав її. Там на подвір'ї і все. І що ти йому зробиш? І сам он брудний, як чорт. Дивіться, що зробив з неї. Дивіться, яка страшна. Ну, як пасеться. Травинки раз, раз, раз. Пішли, пішли. О, цим болотяним квіткам добре. Я не пам'ятаю, як вони називаються оці. Бачите, жовтенькі. Не знаю як, але їм добре. Нарциси оці кущові, дивіться, як, які красивенні ще квітують. Вода потрішки спадає, ну повільно. Називається «Хто куди пішов?». Оці, цей золотий дощ заквітував, подивіться, я його так називаю. Краса. Ідіть, ідіть туди за, за будинок, ідіть. Ідіть, давай, давай. Впадеш зараз туди в калюжу. Пасуться. Ой, там уже два нарциса розквітувало, зараз покажу. Розцвіло. Дивіться, яка краса. Ось да, дивіться, які два красавчики стоять. Чи я туди допливу до них? Цибулька щось. Вона похилила листочки, занадто багато для неї дощу, вологи. Бачите, як не подобається їй. Ну, а кому подобається? Оцьому подобається. Оцим, дивіться, як тут жовто та красиво. Бачите? Дивіться.
Дуже гарно. Така галявина, якийсь мокрець, чи як воно називається. Ці вже вилазять ось. Півонії. Це звичайні півонії. Анемони ще квітують до сих пір. Метелик воно сидить на анемоні. Ну, та індичка кричить. Чого вона кричить? Тож були тільки що там, у господарчому дворі. Ну, то, будь ласка, чого ти? Давай, знесися, а тоді вже йди. Ні, пригнала її сюди вже пастися, а вона верещить, це вже більш за все, що захоче тікати скоро. Туди. У нас тут озеро як було, так і стоїть. Ось, бачите, у нас тут такий басейн. Тут вода навіть і не думає спадати з цього боку. Вон така краса у нас в лапках. Тут ось вони пішли за хату, напевне. Так, вони за хату. Ідіть сюди. Ідіть, ви завжди сюди йдете, то ідіть. Вони туди во йдуть, туди. Аж туди во, а там за тим болотом пасуться. Зараз я їх спробую загнати сюди. Чуєте, як верещить? Це, напевне, руда. Вона вже перепригнула була один раз забор і втекла. І це, напевне, знову ж те саме буде. Ні, біла. Не руда кричить. Ні, давайте ви туди підете. Куди ти йдеш? Іди давай. Давай, шуруй, куди ти йдеш? Туди йдіть, під забор. Під забор і за хату. Бігом. Давай, давай. Веди своїх красоток. Давай. Давай, шуруйте. Давай, йди. Дивися. Дурне. Давайте туди під забор шуруйте. Під забор, да не туди, блін. Та не туди. Киш, не туди. Туди йдіть. Киш. Під забор. Давай, давай, давай. Туди йдіть. Куди ви зазвичай ходите? Йдіть. Давайте, зараз я їх зажену. Ну, коротше, ви зрозуміли, що у нас тут. Всім пока.